Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Під час виступу в ООН Байдена, який говорив, що потрібно підтримувати Україну задля перемоги, Грузія не аплодувала майбутній перемозі України. А, так, чи являється Грузія союзником Російської Федерації? Давайте подивимося стосунки Грузії з Російською Федерацією. Угу. Ну, тут дружні стосунки, і за них тримаються. Ось. І, звичайно, тут Росія панує. Ось. Звичайно, там є і е, е, люди, які не підтримують цей режим, але в цілому тут все, все у них, е, і, до речі, Росія там тримає все під контролем, якось так. Наступне. Чим це загрожує? Тому що Лапін каже, що це велика проблема. Для кого це велика проблема? Давайте подивимося спочатку, а потім подивимося, чим це загрожує. Або давайте спочатку, чим це загрожує взагалі? Стоп. Спочатку велика проблема. Для кого це велика проблема? Для України, для самої Грузії, для світу. Тобто для Заходу, для Заходу, так? Ось. Ну, дивіться, бачите? Тут блокада від світу. І е, Грузія сама себе, напевно, блокує. Зараз ми подивимося. А, проблема для України. Ну, для України тут, не, скажу так, це не допомога. Ось так. Тобто, проїжджає мимо. Не забере нас з собою. Або ще якось, розумієте, не допоможе. Немає тієї підтримки. Це, тобто, людина, країна минає Україну. Тобто, Україна сама у човні. Була би ще тут Грузія, було б вже якось, знаєте, дружніше, скажімо так, боротися з ворогом. Для самої Грузії. А для Грузії я не бачу, що це. Ну, якщо читати карту так чи ні, то це каже так. Але ви бачите, що проблеми великої я тут не бачу. Для Заходу. Ну, для Заходу, дивіться. Тобто Захід вважає, що він наступив на ті самі граблі. Вони ж допомогли Грузії, коли там були їхні ці з Росією. Вони ж допомогли їм. Ось. Все ж почалося ще тоді, пам'ятаєте? Ось. І виходить, що Грузія віддячила.
От. Можливо, тому і на Україну так дивляться. Їм не потрібен другий Орбан, їм не потрібен е, ще одна Турція, ось вам і е, Грузія. Розумієте, це досвід. Для Заходу це досвід. Але, скажімо так, наступають на ті самі граблі. Тобто проблема, ну, для України, скажу відверто, було би краще, якби Грузія була на нашій стороні. Ще один, так? А тут Грузія не бере на себе відповідальність. Для Грузії самої це треба тут, от тут треба докладати, тому що не зовсім зрозуміло. Ось з ними зрозуміло одразу. Зараз ми докладемо для самої. Ну, тобто без ілюзій. Вони живуть в ілюзіях. Ви бачите, самі кубки. Самі кубки. Ось. Вони живуть в вакуумі тому, що да, надав їм а, цей... А, Російська Федерація. Ось якось так. Зараз ми ще, чим це загрожує? Тому що тут, бачите, візьмемо спочатку у загальному, чим це загрожує для світу, дивимося з цієї точки зору. Ну, важче, важче буде боротися. Ось, тому що це би був хороший союзник. Ось, скажімо так. Боротьба все рівно продовжується, але перемога все рівно буде. Чи з Грузією, чи без Грузії. Великий партнер, невеликий партнер, тому подібне. Саме для нас, так? Ось. А наша перемога буде все рівно. Ось. Але, бачите, це все витягується. Це все, ну, скажімо так, тут аж три п'ятірочки. І це говорить про те, що ці п'ятірочки – це уроки. Уроки боротьби, уроки не здаватися, вигравати будь-якою ціною. І, а, тобто втрачати. Тут теж нестача, нестача зброї, нестача людей, нестача розуму, нестача таланту, нестача в голові трошки подумати, і мудрий нарід е, взявся за голову і, і вибрав знов таке дерьмовочку, я вже так скажу. Ось. Але ну, тут більше я бачу проблема для України. Тут більша проблема для України. Бачили отой човен, який по цій... Ось тут була карта, зараз я її знайду.
Ось, зараз я її знайду, той човен, щоб ви бачили. Тобто Україна сама, без Грузії. Було би, звичайно, добре, якби була Грузія, так? Було би добре, якби Грузія була тут теж у човні. А так, Грузія, бачите, залишається осторонь. І не знати, як надовго. Розумієте? Тому що Грузії, так само, як і Україні, дали шанс. Але це не наша вже проблема, це проблема вже їхня, і їм вирішувати. Боротися їм за НАТО, боротися їм за Євросоюз чи ні, розумієте, чи вступати їм, чи не вступати. А наша проблема – іти далі. Ось тут навіть пораду я бачу, Україна повинна йти далі. Проблема, не проблема, загрожує, не загрожує. Нам це не загрожує, це більше загрожує, ви бачили, Америці, тобто світу, але більш, більш за все я бачу, що це тримає грузинів у теплій ванночці. Ось. Але не хочу зараз тут тему Грузії розвивати, тому що це все прохідне. Ось, а нам свою роботу робити. А нам, навіть якщо ми самі у човні залишимося, нам потрібно йти далі, бо інакше нас знищать. Це ви всі знаєте. Якщо Україна здається, всіх проукраїнських людей буде знищено. Тільки якщо ви прославляєте Росію, залишать вас живих. Це ви всі повинні прекрасно розуміти. Тому перемога повинна бути за нами. Ось якось так. А вона буде. Ось тут і а, колісничий, тут у нас і сонце, і повний вперед. Беремо відповідальність за себе, за кожне своє слово, за кожний свій рух і йдемо вперед, незважаючи а, на те, хто що робить, чи гавкають там собаки, чи не гавкають, ми йдемо вперед. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!